Друзі, всім привіт і слава Україні! Сьогодні у нас розпочинається день оглядів по оголошеннях. Зараз заїжджаю на залізничний вокзал, забираю клієнта. Він виділив собі одне оголошення, одну машину і один огляд. Як то буде все виходити, я не знаю. Самому цікаво, будемо дивитися на Passat 2-літровий 11-го року. Ціна там 9200, він сам сторгувався на 9700, бо там була причина, не була, а є причина невідкривання панорами. І по словам продавця, це все. Все інше в машині ідеально працює, не фарбована, не мальована, вся обслужена, 256 оригінального пробігу, і будемо дивитися, що з того вийде. Забираємо, ще раз кажу, з залізничного вокзалу, їдемо за 40 кілометрів від міста Луцьк і будемо дивитись ту машину. Як буде, подивимось. А після обідній час у нас огляд Renault Espace 13-го року, 2-літровий. На дуже жирному, шикарному заряді. Так само він один на весь Луцьк в такому стані, і в такому році, і в такому стані. І цікаво, яка буде машина. Сьогодні цікавий день. Погнали, підписуємось на канал і пішли. У нас він 12-й рік заявлений, по факту 11-й. От, не досить на непоганій комфортлайновській комплектації. Склопідйомнички є, складання. От. Шкіряне кермо, датчики автоматичні світла дощу, круїза немає. Стан сидінь дуже і дуже гарний. 256 пробігу вже тільки що перевіряли. Просто дуже гарний стан на такий пробіг, бо тим більше вона не фарбована, не мальована. Трішки є затертість на ручки. Може, хтось просто необережно їздив. Не дуже там сильно не заморачився. Такі шторочки є на вікнах. Ззаді салон так само збережений, але вона повністю не готувалась. Хімчистка не робилась. То якби нічого. Салон грязненький трішки, але за 10 тисяч доларів. І на ній ще є панорама, яка, на жаль, не працює. Це єдиний мінус, про який нам продавець сказав. Панорамка є, але вона не відкривається. От, і продавець про неї сказав, і він нам посовується в ціні. Там щось біля 300 доларів, чи що, 10 тисяч доларів вона коштує. І буде знижка, певно, 300 доларів.
Шторочка працює, запаски немає, як я вже дивився. Є тільки домкрат і ключ. Стан дуже гарний. Сажовичок там чистий, менше 20 грам. По мотору проблем немає ніяких і головне рідний пробіг. Ні, ну не дивлячись на те, що там і ті коцки є,
Це машина.
то машина, в принципі, гарна, навіть не скручена. Я взагалі щось так. <laughs> Я вже розчитував, <laughs> що все,
Я думаю, як він мені так і сказав пробіг, ну думаю, це тисяч 50 скрутив, думаю.
буде якийсь корч. Даже по тому совпадає, по всім записям. Ну, діагностика то, конечно, хороша штучка. Ну, проїхатись на ній треба буде, да. Ну а що, ті парктрони передні, задні, диски ці алюмінієві оригінальні. Панорама, яка не працює. <laughs>
Ні, ну можна ж зробити.
Ні, панораму можна зробити, якщо він там по ціні посунеться. В принципі,
Ну, ми тоді балакали, він казав, доларів 200 скинув.
саме основне, в принципі, все є.
Тут кум нервничає, кум уже нервничає.
Датчики світла дощу, клімат-контроль, мала навігація, шестиступка механіка. 11 рік автомобіля, пробіг реальний 250 тисяч, 256 тисяч.
Чоловік сам.
І ціна щось там біля 10 тисяч доларів. Електросидіння навіть є, я не звернув уваги навіть.
Те, що він розказував.
Резина зимова, але не дуже. Не дуже свіжа. Ні-ні, диски гарні. То я за резину кажу, що вже вона по роках не свіжа якась.
А зимовано так.
Ну. Диски тормозні гарні, колодки гарні. І ззаді теж. Вони ще не зношені. Тут трошки стояла, підржавіла. А так ціленька. Навіть є не такі шторочки, то рідкість. Пробіг у нас оригінальний, 256 тисяч, по блокам б'ється рівно. Сажі у нас 18,6 грама. І дивимось далі, що у нас далі по блоках. Чи тут стоїть? А, трошки вище, у нас підтертий руль.
Так, то, в принципі, нічого. Бджоли вже чи ті оси.
Гніздо вже там. О,
По двигуну зауважень немає по цій машині, все дуже в гарному стані, і турбінка надуває добре, і по форсуночкам немає відхилень, все в межах допуску. В принципі, тиск по сажовичку то так само не перевищує диференціальний тиск. Сажі 1862, як я вже казав, в принципі, все дуже і дуже добре. Сервісна книжка у нас в оригіналі. Всі печатки співпадають по сервісах. В принципі, все. Зауважень по ній немає. Останній сервіс. Де тут він є? 200, щось там 19 був він чи щось таке. 212. Це вона ця 11, та 12, да? Чи вона?
Тут бачиш, та я бачу, це ж видно, що ж дивися, це ж видно, як чесануло.
Там понизу гляньте теж, що бачите, яке. Ну да. Так воно і. Ну то воно, певно, давно було, ну все рівно що.
Вона вже стоїть, видно, давненько.
Що?
Давненько стоїть.
Чого? Та то лушпайки, то все нормально. Тут нема нікого, да?
Запаски нічого нема.
Компресора теж нема, нічого нема.
Да, домкрат є.
А, домкрат.
Домкрат і ключ такі є, бо хлопці дивилися, то казали.
Да. А, і тут цього нема. Що, все ж попродавали чи що?
<laughs>
Ні, ну воно все ж должно бути, я знаю, що німці таке не витягають.
Бачить, написав передній тільки парктронік є.
Ні, ну понятно, що, конечно. Якщо передні є, то задні по-любому є.
А він пише, а він написав, що тільки передній парктронік. Я думаю, як так може бути? Передній є, заднього нема. Що, я думаю, вже загнав когось.
Ні, такого не
Тоді тут
<laughs> Та я ж оце ж зразу і глянув, що.
буває.
Ні, ну так вона поки ціленька.
Нема поки, підкраски.
Ні, нема.
Немає підкраски?
Нема. Щось я не бачу. А що, казав, що є? Воно я так і по тону бачу, що один тон вроді би. Не того. Даже крила рідні. Ні, рідні кажу. Так, царапки то є, ну це, в принципі, царапки то нормально. Отже, друзі, як ви вже поняли з відео, машина дійсно видалась класна. Чоловіку просто повезло. Вона реально машина не фарбована. І на ній там один тільки дефект не сказав продавець, або сказав так легесенько, що там типа царапка. Там дійсно царапка, але прийдеться її там десь щось підполіровувати або щось їй робити. Машина справді з реальним пробігом 256 тисяч, і по пробігу все б'ється по всім блокам, по сервісі, по всьому. Реально дуже непогана машина. Дійсно той дефект, що панорама не відкривається, то трохи жалко, але людину то влаштовує. Він, в принципі, їхав, знав, що вона не працює. От, машина видалась дійсно класна, таке рідко буває, щоб з першого так <laughs> огляду людина здалеку приїхала, сіла і поїхала назад на своїй машині, навіть не тративши день на ходіння по ринку. А ми зараз їдемо на огляд Renault Espace. Як я вже казав, він в дуже цікавій комплектації, дуже рідко бувають такі машини 13-го року в такому бюджеті, і цікаво би на нього глянути самому. І погнали, будемо дивитись. Ну що, друзі, ось наш класний Espace на ксеноні з датчиками дощу світла, омивачі фар, парктрони спереду, ззаді, двозонна кліма, термальне скло. Він просто Капот не фарбований,
жирний на комплектації, дуже крутий. І ми його оглядаємо.
двері не фарбовані, стан, безключовий доступ, управління кліматом на дверях, 4 стеклопідйомничка, помилочка є по АБС, 207 тисяч пробіг, навігація є. Такий суперовий стан, не затерте, не зачухане, ніде нічого. То кришечка тут від діагностики я робив. Сидіння в ідеальному стані. Сидушки в місті з підігрівами передні, підлокітничок.
Ось такий стан. Позаду дуже чистий, гарнесенький салон. Всі три місця окремо. Столики, шкіра комбінована з тим. На дверях шторочка є. Така. А, там заблоковано. Так, двері у нас алюмінієві, не фарбовані. Я сам здивований, що вони алюмінієві. А, тут пластик у нас. Кришка пластикова. Такий величезний просто багажник. Прямо в сіточки є такі шторки для заднього вікна. Сюди ставляться дополнительно третій ряд сидінь на 6-7 місце. Стан дуже гарний. Багажник не зачуханий, все чистеньке, все гарненьке. Шторочки є навіть на бокові, на третій ряд пасажирів. Є таке невеличке пошкодження по пластику. І в нас косметично фарбоване крило. Страшного нема ніде нічого. Двері вже алюмінієві, не фарбовані. Загальний стан дуже гарний. Номера. Ну так виглядає у нас торпеда вся. Диски тормозні у нас мають невеличку вироботку. Колодки майже нові. Резина тут стає лиса, але людина дає нову комплект нової резини до цієї машини. Так. 2.0 дизель. Диски тут ще гарні. Колодка вже під заміну. Резина нова буде. Стан у нас дуже гарний.
Так, дивимось по діагностиці. Турбінка у нас в нормі. Корекція по форсуночкам, все стабільно і гарно. І пробіг у нас рідний по всім блокам 207, там десь в одному 200, невеличка різниця допускається. Ароматизатори не мокрі, ніде нічого. Тупо не з ржавчини, то в них усіх що Рено, що Мегани, що Сценіки однаково. Тут всі труби на місці, каталік сажевий. Все рідне, потьока немає, зараз моторчик гляну. Нікому ми не мішаємо. Ну що, друзі, сьогоднішній день видався дуже навіть непоганий. Ми з першого огляду, можна сказати, придбали дві машинки. Passat вже забрали, вже людина заправилась, оформилась і поїхала додому. Renault Espace 13-го року в дуже класній комплектації. Людина забронювала, він не приймав участі в огляді, все було онлайн. Перевірили повністю машину, як все ви бачили, з діагностикою, з ями, з кузов, все. Все подивились, нічого ніде не тече, не капає, все працює добре. Зробив людині відеозвіт, і він прийняв рішення купляти ту машину. Скинув завдаток. Через день там, чи через два вони домовились з власником про придбання і оформлення даного автомобіля. Такий був сьогоднішній наш продуктивний день. Всім дуже дякую, що додивились до кінця. Як завжди, ставте лайки, кому подобається, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока!